Наш котел Зубр. Встановили ми його півтора роки назад. Топимо дровами. Дрова в нас є березові, ольхові, осика. Як завантажуємо повний котел, він дванадцять часов горить. Чистить котел. Практично ми його не чистимо, бо закладаємо осикові дрова, і він у нас потріскує і горить, сажа вся вигорає практично. Встановили ми помпу. Там встановили також клапан обратний. І в нас ми не перекриваємо ні кранів, нічого. У нас він постійно помпа включена. Як відключається електроенергія, у нас все працює самотеком. Котлом я задоволений. Не треба мені ходити через кожний час чи два підкидати дрова. Задоволений я котлом. Також я з ким не общаюсь, рекомендую усім. Ну, а це їхній вибір. До побачення.